Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги ці чудові цитати. Ви критикували себе роками, і це не спрацювало. Спробуйте підтримувати себе та подивіться, що з цього вийде. Ми відчуваємо невпевненість у собі, тому що порівнюємо своє закулісся з чиєюсь блискучою прем'єрою. Ви тут не для того, щоб вас зрозуміли інші. Ви тут, щоб зрозуміти себе. Сумувати за кимось важко. Але якщо ви сумуєте, значить вам пощастило. Це означає, що у вашому житті був хтось особливий, хтось, за ким варто сумувати. Інтелектуали поділяються на дві категорії. Одні поклоняються інтелекту, інші користуються ним. Історія запам'ятає нас не за обіцянки, які ми даємо, а за обіцянки, які ми виконуємо. Тільки той, хто нерозумний, обурюється неминучим. Наш світ, як Ноїв ковчег, жменька людей і безліч худоби. А далі слушна цитата. Потрібно остерігатися доведення скромності до приниження. Не роби класичну помилку всіх розумників. Не думай, що немає людей розумніших за тебе. На цьому крапка. Всі цитати ви можете переглянути в описі під відео. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайкою.